Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді хід цього сезону, це є генератор від турецького виробника та його характеристики. І так, двигун чотирьохтактний, заливаємо окремо масло, окремо бензин. Ємкість е, під масло нуль цілих шість десятих літра. Ємкість паливного баку п'ятнадцять літрів та середній розхід чотириста грам на годину. Також присутній датчик рівня бензину. І так, потужність цього генератора номінальна два і п'ять кіловат, максимальна два і вісім. Кнопка включення-виключення, вихід на підзарядку дванадцятивольтовий, запобіжник, вольтиметр, авто, автоматика, дві євророзетки та заземлення.